Вітаю на каналі, а можливо просто в добірці несправностей. Завітав до мене ось такий квадроцикл 4х4 Terracross. Це, мабуть, модель його, не знаю. Мені про нього відомо лише те, що не запускається. Але він має повний привід. Погляньте, спереді у нас є привід, бачите? І ззаді привід. Давайте спробуємо запустити цього апарата. 2 ВД, 4 ВД. Ось таке він має табло. А так все, що він може зробити. Насос качає.
Движок под замену.
Все. Тримаю оберти, він глохне. Позаглядав, пошукав. Можливо, найду роз'єм для діагностики. Нема. Я не думаю, що він взагалі є. Коротше, у нас двигун інжекторний, ось такий здоровий, подивіться, у нас тут двигунець. Бачите? Знаю, що 6 років ним користуються, нічого не робили. Свічка і форсунку бачу, свічку не бачу. Десь там воно все. Як туди дістатись? Хто знає, що потрібно розібрати? З цієї сторони трошки більше видно. Значить, видно ось свічку. Ближче до катушки. Видно, що хтось свічку викручував. Бачите, там витерте у нас. Значить, хтось лазив, щось робили. А сюди приїхали перевірити свічку. Фільтр паливний. Свіжий. Бачите? Це якась бочечка стоїть, не знаю, що за бочечка. Фільтр масляний, не дуже свіжий. Масло міняли невідомо коли. Так. Ну що, подивимося на свічку, що там ми маємо. Мені здається, більш щось з паливом зв'язано. Свічка чорна. Зараз почистимо її і спробуємо покрутити. Подивимося на іскру. Чистив свічку, пробуємо крутити. А ну крути. О, іскра бомба. А ну ще вас крути.
Бомба! Хорош! Іскра може вовка вбить. Це у нас іде паливопровід. Я так думаю, що це фільтр. Заводський, а сюди встановили ще один. Чомусь так мені здається. А цей може бути забитий. 6 років пройшло. Давайте зараз заміряємо тиск палива ось тут, після цього фільтра. Побачимо, що ми маємо. Так, міряємо тиск палива. Вмикаємо запалення. Одиничка. Втрати є. Втрати є. Нормальні втрати. Де втрати? Десь там зверху втрати. Так, спроба номер 2. Міряємо тиск палива, вмикаємо запалення. Втрати. Втрат нема, тиск палива одиничка. Там прокапує нормально. Пробуємо запускати. Не хоче. Паливо є. Холостого нема. Холостого немає. Пробуємо ще раз. Втрати у нас десь ідуть. Десь ідуть втрати. Але працює поки. Цей фільтр потрібно викинути.
Друзі, трішки реклами. Хочу вас познайомити з чудовим ліхтариком від фірми Fenix. Ліхтарик виконаний з надміцного алюмінію, має антиабразивне покриття з твердим анодуванням преміум класу. Потужне світло в 1500 люменів та дальність променю 300 метрів нам дає світлодіод Luminus SST40, термін служби якого 50 тисяч годин. Тому офіційна гарантія на ліхтарик складає 5 років. Живлення світлодіода забезпечує акумулятор 18650 ємністю 2600 мА, який заряджається через роз'єм Type-C. Ось роз'єм. Так. Ліхтарик має індикатор заряду. Для повного заряду акумулятора знадобиться 2 години. Завдяки міцному корпусу ліхтарик витримує падіння з висоти 1 метр та занурення у воду до 2 метрів. Так, в мене тут води немає. Кидати, чесно скажу, трішки шкода його. Але у воду ми його зануримо і зараз перевіримо. Є в мене ось відерце з водичкою. Чудово він там себе почуває. Погляньте, який промінь чудовий у ліхтарика. І грязна водичка. Доки ліхтарик у воді, покажу і вам його режими, тут їх дуже гарно видно. Погляньте, перемикається, наскільки ярко світить ліхтарик. До речі, він запам'ятовує, в якому режимі ви його вимкнули. Зараз увімкну, буде максимальна яркість. Дивіться, поставимо тут, вимкну, увімкну і буде так. Далі тримаємо трішки довше, вмикається ось таке миготіння. Натискаємо ще раз і ліхтарик подає сигнал SOS. Три довгих, три коротких. Тепер давайте подивимося, як ліхтарик світить. Правильно? Вимикаємо світло. Оп. Відразу скажу, що на камеру більше видно оцей центральний промінь. Більш виражено видно на камеру. Ось так він світить в приміщенні. Гарно все видно. Ось так. Так. І так. Таким мотористам чи механікам, як я, цей ліхтарик також стане в пригоді. Погляньте, як він добре підсвічує конкретно те місце, де вам потрібно щось знайти чи побачити. Сподіваюсь, камера передає це світло, наскільки воно приємне для людського ока. Ну, принаймні, мені воно приємне. Не мозолить око, як то кажуть. Бачите, можна ось так перемикатись. Так, покажу вам, як світить ліхтарик на вулиці. Відразу скажу, що світить, камера не зовсім точно передає все.
Ось так це виглядає. Досить яскраво світить. Ось навіть там, де світло, бачите, гарно все видно. Ось іде автомобільчик. Ми його сліпимо. Бачите? В комплекті з ліхтариком ви отримуєте повну інструкцію для користування ліхтариком, шнурок зарядки, шнурок для самого ліхтарика користуватись і ось таке резинове кільце запасне сюди в кришку, яка закриває акумулятор. Даний ліхтарик ви зможете придбати в мультибрендовому інтернет-магазині Fonarik.com. До речі, ви там зможете знайти багато товарів для активного відпочинку та спорту. Магазин Fonarik.com має систему лояльності для постійних клієнтів та сезонні знижки. Посилання буде в описі під відео. Переходьте, вибирайте свій товар і ви будете задоволені якістю вибраного вами товару. Ще зараз подивимося тиск бензину без того маленького фільтра. Десь у нас іде втрата чи що? Одиничка, такий самий тиск. Ну, той фільтр буде лишній нам. Запустимо. Чого він не хоче працювати? Менше атмосфери. У нас трошки є втрата, ну малий тиск бензину. Я думаю, необхідно дістатися в бак, подивитися до насосу до сітки і кинути форсунку на стенд. Мені здається, вона підливає. Те, що зараз бачу. Звісно, ми бачимо, там десь лямбда стоїть, бачите? Як її перевірити? Потрібно знати її показники, я їх не знаю. Цих показників. Ці втрата ось така йде, бачите? Нічого з нею не можна вдіяти. Десь пустило ось тут, де вкручується цей штуцер. Там потрібно переклеїти, я на щось посадити. І знайти бак необхідно. Так, бак знаходиться ось під сідушкою. Пробуємо, добираємося. Хтось уже щось пиляв, подивіться. Бачите? Хтось колись був, але давно. І цвяшок стоїть. Дістався до насосу. Так, бак маємо ось тут. Бензин жовтуватий, чи то бак жовтуватий. На низу бачимо багато ржавчини. Бачите, ржаве.
Щось незрозуміле. Ось такий насос. Сіточка ціленька. Знизу, бачите, ржавчину. Давайте спробуємо зняти і дістатись до самого насосу. Я так розумію, ось тут потрібно звільнити, і ми доберемося до насосу. Так, хтось знімав, чи ми перші? Здається, вже ковиряли. Значить, дістався до насосу. Тут трохи поржавіло, там у нас була водичка, хтось був. Тут у нас припаяно. Я так розумію, воно злітало, напевно, від їзди, від вібрацій. Також у нас ось тут є регулятор тиску палива. Ще може він вийо робить. Цей регуляторок. Ось таке знаходиться в регуляторі тиску палива. Бачите? Як його перевірити? У нас виходить, ось тут ззовні подається тиск бензину, а коли тиск бензину пересилює дію пружинки, то бензин витікає ось сюди. Я думав, як там сюди подати тиск, хто знає. Цікаво, цікаво. Так як ми не можемо побачити, коли воно стравлює, коли піднімається мембранка, я зробив ось таку приспособку, дивіться. Получається, що на мембрану зверху я встановив ось трубочку і пробив полосочки, щоб було видно, коли вона почне підніматися. Побачите, при якому тиску. Є ось такий манометр. Дивіться, у нас тут 1,8, вона ще стоїть на місці. І вона починає рухатися близько 2,2 атмосфери. Оп, пішла вже вверх трубочка, бачите? Бачите? У нас на манометрі 2,2. Тобто робочий тиск приблизно у нас десь до 2 атмосфер має бути, правильно? Це ще добавлю. Тепер дивіться, відпускаю. Пішла вниз. Біля 2 атмосфер вона впала. Так, а зараз перевіримо, чи в нас не травить між собою воно при закритій мембрані. Під'єднав ось таку штучку. Зараз ми накачаємо тиск, подивимося, чи не буде воно падати. Ось 2 атмосфери. Майже держить, не падає. Ціле. І зараз спробуємо це саме зробити на вакуум.
Держить, не падає. Значить, нас він можна вважати. Значить, нас його можна вважати справним. Він не перепускає і спрацьовує близько 2,2 атмосфери. В баку, що зміг, усе помив, вичистив, всю ржавчину забрав. Будемо ставити насос. Встановив насос в бензин, подивимося, з якою інтенсивністю він качає, яка у нас кількість палива йде. Не хоче так вмикатися, бачите? Якось по ледачому він качає, правда? Зовсім по ледачому. Давайте почекаємо, щоб воно вмикалося просто від запалення. Зняв форсунку, встановив на стенд. Дуже схожа вона на стандартну, звичайну, коротше, форсунку автомобільну. Її опір 11 Ом. Тут 10, 13, а ця щось там видно обрив. То мені не важливо. Хочу подивитися, як вона працює. Ця форсуночка. Ну, наче не лила. Не видно було, щоб вона проливала, ця форсунка. Мені здається, все-таки проблема в насосі. Ще піднімемо трішки тиск. Поганяємо трохи її, хай вона почиститься. Все-таки там була водичка, якийсь мусор. Лишнім не буде. Так, пройшло трохи часу, давайте увімкнемо запалення. Подивимося, як качає насос. Опять не качає, дивіться. А повинен. А релюха якась кляцає. Ну це геть слабо, скажіть. Він качає. Дивіться. Геть слабо. Замінили насос на новий. Вам цього не показав, тому що міняв не я, а електрик. Я там трішки допомагав йому, я робив інший автомобіль, але коротше. Насос на новий замінили. Тепер дивіться, як запускається. О, бачите, і його чути стало. Ну, його чути стало тільки після того, коли запустився двигунець. Дивіться, як запускається. Бачите? Все, буде жити.
А, все. А ну.
Що?
Аварійка є, всі діла. О, ось глушилка ще є, бачиш? Понял?
А свет де пішов?
Не знаю. Це повороти. Аварійка. Все світло. Ближнє, дальнє. Можна їхати в турпоход. Все, відремонтовано.